Привіт! Нещодавно я зазначав, що модінг на Stalker два ще доволі довго не приходитиме в себе, оскільки працювати з файлами Unreal наразі складніше, аніж із файлами X-Ray. Оскільки конвертувати створений контент для того, щоб гра не вилітала, значно складніше, аніж розпаковувати його, тому функціонал модоробів доволі урізаний. Але при цьому все ж вийшов цікавий мод, який одразу викликав ажіотаж у людей, які фанатіють від двох речей – Сталкеру два та Сталкеру з фріплейною складовою. Вийшов мод під назвою New Game Start, і сьогодні я розповім про те, що це за мод, які в нього особливості, хто його розробники, чи присутні там розробники з Росії, і якщо присутні, то як вони ставляться до війни в Україні та в цілому до України. Гадаю, в самому переліку змін є такі речі, в які не обов'язково занадто довго вникати, щоби мати узагальнену інформацію про мод, тому я зроблю так. У цьому відео я розповім про найцікавіше. Напевно, найголовніше – це можливість переходити по локаціям, які раніше відкривалися тільки після виконання тих чи інших сюжетних квестів. Якщо хтось ще не грав у Stalker два або не пройшов його до кінця, то я поясню. Справа в тому, що в Stalker два хоч і відкритий світ, але все ж не повністю. Першу частину сюжету тобі доведеться пробігати виключно на стартовій локації, і допоки ти не допройдеш головні сюжетні квести на ній, у тебе не з'явиться можливість дістатися нових локацій. Як тільки ти відкриєш доступ до звалища, автоматично зможеш отримати доступ і до інших, але все ж до деяких локацій, таких як Прип'ять, ЧАЕС, генератори та завод Юпітер, ти зможеш отримати доступ тільки після підходу до фінальної стадії гри. Тепер же в тебе відкривається доступ одразу до всіх локацій, і ти зможеш спокійно їх досліджувати ледь не на самому початку гри. Сюжет повністю вирізаний, тепер ти сам вирішуватимеш, як та при яких умовах ти спавнитимешся. Ти можеш обирати локацію, стартове спорядження, угруповання та ранг. В принципі, грається доволі цікаво, але для мене завжди було питанням, що люди знайшли в іграх або модах, де повністю відсутній сюжет. Особливо, коли можна зробити сюжет, який майже не заважає фріплейній складовій та можливості бігати по більшості локацій. Бо, як на мене, Stalker два саме такий. У нього є дуже багато цікавих сюжетних моментів, але проходити сюжет спокійно можна в будь-який момент, бо квестові персонажі сидять у таких місцях, де ти випадково їх не зачепиш. Ти можеш спокійно оббігати всю зону, а потім повернутися до сюжетки на сміттєзвалищі. Але люди можуть роками грати в аномалію, різноманітні збірки на неї, де з одного боку багато чого саме візуального змінюється, а з іншого боку не змінюється одна з найголовніших особливостей сталкеру – сюжет.
Можливо, в технічному плані і не існує модів, які могли б потягатися з Гаммою або Escape from Pripyat, але ж фактично це той же самий поклик Чорнобиля, просто бафнутий. А моди, до того ж якісні, дадуть куди більш цікаву та захоплюючу подорож у сюжетному плані, хоч у них, скоріш за все, і не буде системи крафту та готування їжі на вогнищі. Хоча і те, і інше можна спокійно реалізувати за допомогою скриптів. Знову ж таки, я нічого не маю проти аномалії та збірок на неї, і розумію, що над ними теж проводилося багато роботи, і багато кого може зацікавити гра в них у перші рази. Але є люди, які грають у ці фріплейні збірки роками, перепроходячи по десять разів, і навіть порівнюють їх із сюжетними модами, що, як на мене, абсурдно, оскільки в збірках на кок немає сюжету. І тому тверезо оцінити, який мод краще, стає банально неможливо. Це як порівнювати графічний мод із сюжетним, у чомусь краще буде один, у чомусь інший. У Stalker два сюжет – це, напевно, найсильніша його частина як гри. І в цьому моді вона вирізана. Як на мене, сенс самого проходження фріплейних збірок втрачається вже після першого повного проходження, де гравець отримає від гри все, що тільки можна було. Все, на цьому моменті можна забувати про неї та переходити до чогось іншого. З сюжетними модами та іграми ситуація схожа. Після першого проходження ти вже можеш спокійно про них забувати. Але якщо в сюжетних проєктах ти можеш повернутися та переграти цілу історію, згадавши, як усе починалося та чим все закінчилося, то що тобі дасть повторне проходження фріплею? Це як книжка, в якій немає самої повісті, а просто розповідається про те, що може собі уявити читач, а далі залишається купа порожніх сторінок, і читачу дають можливість самому на них написати те, що прийде їм в голову, враховуючи рамки та канони перших сторінок книги. Як на мене, ті години, дні або навіть тижні, які могли витрачатися на повне проходження якихось фріплейних проєктів, краще витратити на роботу над собою, прогулянки, заняття спортом, те ж саме читання і так далі, бо буде набагато більше користі. Але це не відміняє того факту, що розробник New Game Start красавчик і правильно зробив, створивши цей мод. Він молодець і проробив велику роботу, до того ж, якщо я правильно розумію, це найперший фріплейний мод на Stalker два в відкритому доступі, і, скоріше за все, саме він може покласти початок для створення фріплейних збірок на платформі другої частини. До речі, про самого розробника я майже нічого не знайшов. На сторінці моду я знайшов текст іспанською мовою, тому припускаю, що він може бути з Іспанії. Ну гаразд, головне, що не москаль. Також я знайшов на просторах інтернету ще один мод, не менш цікавий, аніж цей. І в принципі він міг би чудово поєднатися з даним модом на фріплей і навіть чимось міг би нагадати аномалію. Тому якщо комусь цікаво буде про цей мод чути в одному з моїх відео, я радий вислухати думку кожного. Також, якщо ти тільки починаєш проходити гру, ось тобі два цікавих відео на тему ніштячків на самому старті і декілька порад про те, як не запороти гру на самому початку.
Також невеличке повідомлення для тих людей, які давно слідкують за моєю діяльністю та дивляться відоси на моєму каналі. Гадаю, вже всі помітили, що багато відосів, як старих, так і нових, зникли з мого каналу. Я їх не видалив, а лише приховав, оскільки, на мою думку, вони втратили свою актуальність та лише засоряють канал, закриваючи доступ до справді цікавих і актуальних відео. Але я знайшов гідний компроміс. Відоси все ще є в відкритому доступі для спонсорів мого каналу, тому якщо комусь цікаво буде подивитися старі відео, яких зараз на каналі немає, ви знаєте, що робити, братва. Також хотів би подякувати всім за підтримку, бо саме ця підтримка продовжує мотивувати мене на створення мого контенту. Гаразд, тоді всім гарного дня, а я погнав дивитися, що ж там твориться на просторах модінгу на Stalker.